Це продовження відповідно нашої роботи, тих пошукових заходів, які були розпочаті 4 грудня цього місяця. За тими наслідками, які будуть повідомлені до нас як до підрозділу поліції міста Рівне. Звичайно, що вжитими заходи оперативними працівниками, зокрема нашого підрозділу і управління головного управління Національної поліції в Рівненській області, було знайдено тіло саме Артвінського поблизу селища Олександрія, Рівненський район. Як ми знаємо, що попередньо було встановлено, що саме він зазнав ознак травм, пов'язаних з настанням смерті на будівництві по вулиці Київській. Звичайно, що тіло не могло саме по собі потрапити до цього лісового масиву. Все-таки були причетні до того сторонні особи. Ось наразі вони нам відомі. Все робиться нами, як і нашими колегами з нашого підрозділу слідчими, для того, щоб їх в подальшому, застосовувавши кримінально-процесуальні норми, притягнути до відповідальності як співучасників. Тому в цьому напрямку буде зроблено все, воно практично вже зроблено все. Я думаю, вважаю, що суб'єктивно, власне, як керівник підрозділу, що люди понесуть заслужену кару. За статтями 272, ось, загибель людини на об'єкті підвищеної небезпеки, це передбачає відповідальність до 5 років, це злочин середньої тяжкості. Також буде досліджуватися саме основна стаття, це 115 навмисне вбивство. Тому будуть відповідно дані нашими слідчими оцінка правова за підтримки прокуратури тим суб'єктам і тим причетним людям, які до цього випадку. І я думаю, що покарання знайде винних.
Дай мені півгодини.
Під час прочислення, скоріше всього.